ЗооКонтроль знову у Богодухові. І це вже втретє. Два попередні рази команда громадської організації перебувала у нашому місті минулого року. Стерилізували тоді і чіпували близько 150 безпритульних чотирилапих. Тоді про діяльність зооконтролю ми писали детально у нашій газеті. Чи поліпшилася сьогодні у Богодухові ситуація з безпритульними тваринами? На нещодавньому маяківському опитуванні у нашій групі на Фейсбук більшість земляків відповіла частково. І це можна вважати певним прогресом, оскільки минулого року на такому ж опитуванні переважна більшість сказала тверде «ні». Ви у Богодухові третій раз. За перші два рази ви стерилізували, ми говорили, близько 150 собак, так?
Десь так.
А цього разу скільки?
Цього разу 60 голів нас запросили обробити в Богодухові, і значну частину ми вже виконали роботи. І залишилось так, 51, залишилось чуть трохи менше десятка, і ми на порозі фінішу.
51, так, собака на сьогодні? І <clears throat> також мене цікавить таке питання. От перший ваш раз у Богодухові і сьогодні, ну не сьогодні, а цього разу третій раз. Чим вирізняється от третій раз? Він в тому плані, як, ну, от ви працюєте, в чому робота ваша вирізняється?
Це більше питання до бригади відлову. Якщо з моєї точки зору, з мого боку, то змістилися трохи віковий діапазон тих собак, які потрапляють до нас. І в цілому цей період, в який ми зараз прибули і працюємо, це такий період спокою, коли немає такого явного гону у собак, дуже небагато вагітних собак. І в цілому собаки міста помолоділи, старих дуже мало, тому що старих ми обробили ще минулого разу.
А віковий ви маєте на увазі молодих собак більше чи старих?
Так,
А з чим це пов'язано?
значною мірою молодих багато. З цим пов'язано, з тим, що з домогосподарств тікають, викидають, тобто це молоде покоління, яке потрапило на вулиці ось-ось недавно.
З чим це пов'язано?
А зі старим поколінням ми відпрацювали ще минулого року, і вікових собак дуже-дуже мало. І пройде якийсь період часу, відпрацюємо цього року, можливо, приїдемо наступного року, і цей діапазон знову зміститься і стане дуже мало молодих, тому що народжувати буде нікому, значна частина собак буде оброблена, ну, за виключенням тих, які потрапляють на вулиці з приватного сектору. Там, звісно, річі молоді і різні бувають. А що стосовно самих вулиць міста, то, як правило, після тривалого часу обробок залишаються тільки якісь старі собаки, які там тікають з домогосподарств, таке, а молодих мало, як правило. Ну і, звісно, річ, вони в цілому менш агресивні, менше вони Менше у них стимулу збиватися у стаї, і, ну, це і для людей добре, і вони рівномірно розподілені і захищають саме місто від диких тварин, від тих же лисиць, які можуть нападати на людей. Тут на цьому столі ми їх бриємо, підготовлюємо до операції. А це тут операційний стол. У нас є коагулятор, яким ми працюємо, і він дозволяє швидко і майже безкровним способом розтинати тканини і, ну, проводити різні операції, які нам необхідні. Ми шиємо полігліколідом, це розсмоктуючий шовний матеріал, який повністю розсмоктується протягом 2 місяців і не залишає по собі слідів. Який плюс цього підходу? Те, що ми не залишаємо всередині собаки жодних лігатур, жодних синтетичних ниток і різних, ну, такого роду матеріалів, які можуть спонукати до алергічних реакцій, подразнень різного роду. І тому це, ну, більш безпечно для собаки, і самі собаки швидше відновлюються після процедури. Звісно річ, всі наші інструменти і розхідники, вони одноразові, тому це безпечно, ми уникаємо перезараження між собаками. Інструмент завжди стерилізований, простерилізованим він зберігається в ультрафіолетовому полі, тому дістав і працюємо. Потім, коли собака оброблена, коли собака стерилізована, вона отримує вакцину від сказу. Це дуже важливо, тому що зараз через війну і дикі тварини мігрують, і, звісно, наражають на небезпеку міських собак, які можуть заражатися сказом.
Що найважче, на вашу думку?
Общение з людьми.
А от в чому воно, складність ця проявляється?
Тому, що люди ще не розуміють, для чого стерилізуються тварини. І
Тобто відповідальності немає в них, да?
Да, у них немає відповідальності за тварин.
У вас багато було суперечок з людьми з цього приводу?
Ну, були, как бы, в кожному городі є свої суперечки, то що люди некоторым кажуть, що давайте стерилізуємо, щоб не було цуценят, і вона как бы буде жити, буде і свора.
Угу.
А вони кажуть, нам легше їх потопити.
А скажіть, от ви вже в Богодухові третій раз. Чим відрізняється перший раз від цього разу чергового?
Тим, що менш становиться безпритульних тваринок, Ті, що оброблені, їх видно на вулиці, що вони бігають. А таких уже якось необроблених менше бігає по вулиці.
А люди у Богодухові вже вас пізнають?
Так. Люди
Що вони вам дякують чи навпаки?
Які дякують, які кажуть, щоб зовсім їх забрали, але ми їх забирати нікуди не можемо, ми можемо тільки стерилізувати та повертати на місця їхньої дислокації.
І ваші побажання <clears throat> жителям громади.
Наші побажання, щоб любили тваринок, не викидували, не травили, а краще їх підкормили, поставили в жарку пору водички. А так як некоторі люди ще кричать, що ми їх потравимо, ми їх вб'ємо, то я вважаю, це негуманно і це не є правильно.
Дякуємо за вашу працю від імені жителів Богодухівщини. Спасибі вам усім.
Нема за що.
Про те, хто допомагає громадській організації, скільки виділено коштів міською радою з метою регулювання чисельності безпритульних тварин, і взагалі про те, що це за організація громадська «ЗооКонтроль», ви почитаєте у газеті «Маяк» від 1 вересня. Залишайтесь з районкою, і ви будете завжди у курсі усіх подій.